Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас 1 квітня і хочу вам показати, що ж відбувається з нашою лавандою, яка була посіяна в зиму. І багато кого з вас цікавить, чи вже коли ж вона зійде. Відео моє з Дніпра, Дніпропетровська область, і покажу, як на сьогодні виглядає лаванда, яку я посіяла під зиму. Хочу трошки показати. Дивіться, зараз лавандин так він виглядає. Це едельвейс, це чорноплідна горобина, аронія. Бачите, які бруньочки. Ось такі вже бруньки у нас на грушці, грушка. Це все на 1 квітня. Ну і йдемо дивитися, чи зійшла лаванда. Ось тут, в цьому місці, я її посіяла рядочками. І дивіться, ось вона. Ось так виглядають сходи лаванди. Особливо це для тих, хто вперше посіяв і не знає, як вони виглядають. Тут достатньо дружні сходи. Це з живців. Тут у мене це все сорт хіткот. У нас пройшли гарні дощики і ще навіть така мрячка. Але саме в таку погоду що гарно зробити? Гарно підживити. Дощик пройшов, гарно пролив землю. І зараз можна підживити і гортензії, ну, всі-всі квіти, які у вас ростуть. Не треба додатково проливати землю, треба тільки внести якісь добрива. Стосовно догляду за такими малими сходами, да, як вони тільки зійшли, звичайно, тут є у нас уже бур'яни, які будуть нам заважати росту наших саджанців, вірніше сіянців. Ось так. Ці всі, так як воно все дуже дрібне, ну, я так ножничками вирізаю, дуже зручно.
Тому що навіть, ну, особливо і зараз така грязючка. Ось так пройдусь, приберу ці бур'яни, щоб залишилась тільки лавандочка. Так, наведу камеру. Ось такі вони. Лаванда висівається, так як дуже дрібне насіння, вона висівається поверхнево на ґрунт. Ну і потім вона вже, я її не підсипала, вона сама туди в землю пішов корінчик. Цю лаванду, як уже сказала, це в мене хіткот. Цей сушнячок весь прибрати треба, щоб далі наростав кущик. Можна так пройтись міжряддя, підрихлити, так щось зайве позгрібати, а саме в міждуряддях. Саму лаванду ми не трогаємо, не чіпаємо. Ось так. І чим можна підживити? Ну, в даному випадку я буду підживлювати, у мене є гумат. Я його так використовую постійно. І так приблизно знаю, що на мою лійку я десь столову ложку на 5 літрів води я вношу. Зараз багато дощової води, вода не холодна, якраз те, що треба для підживки. Ну і пролью. Так як у мене тут ґрунт виснажений, і це дасть життєвої сили нашим сіянцям. Можна тюльпанчик, теж не зайве. І ось тут далі теж вона. Отак. Все пролила.
І наша лаванда стартує. Так що, якщо ви сіяли, подивіться, може і у вас вже зійшла лаванда, порадує вас саме сьогодні, 1 квітня. Бажаю всім успіхів в вирощуванні лаванди. Бажаю всім миру, добра. На все добре. До нових зустрічей!